А це, так, знаєте, трошки привело до тями, тому що людина, яка не живе в тих реаліях, вона не до кінця розуміє, що це таке. А тут прям аркан смерті. Це от прям страх за своє життя і вникнення в реалії, що там, де ти живеш, і для тебе кожен день може бути останній. Тому що невідомо, де прилетить, і невідомо, куди попаде, і невідомо, хто може загинути. Оце карта смерті. Це коли, знаєте, людина так обличчям, так, обличчям от зустрічається з смертю, і йде така переоцінка дуже багатьох взагалі пріоритетів і цінностей. Оце таке враження і тут. Ну, по-перше, він цього не очікував, що воно може бути саме так. А по-друге, це такий трошки шоковий стан привести до тями. І навіть можу сказати, що певні аспекти, про яких чи не думалось говоритися, чи навпаки було ще щось в роздумах робити чи не робити. Саме ця ситуація схилила оту шальку терезів до того, що робити, робити, треба щось робити. Бо тут ще далі йде Верховний суд. Ну, значить, так мало відбутися. Ну, знаєте, в кожній ситуації є якась своя вища, вища задумка, знаєте, вищий промисел. А як людина може зрозуміти, що тут в нас так чи не так, якщо вона не відчує це на власній шкурі? Та, я думаю, що ті, хто там дуже сильно часто викликають, висловлюють, які вони стурбовані, схвильовані, як вас тут, Боже, Боже. Хай би приїхали там, де постійні обстріли, пожили. І я думаю, вже би те схвилювання зразу перетворилось в конкретні дії. А коли ти живеш в теплі, в добрі і все в тебе ок в твоїй країні, то якось не дуже доходить, що таке питання загроз для життя, війни і тому подібне. Отак само і тут. Так, навіть от карти десятка мечів і тут карта смерті. Важкість власних ідей. Тобто, ну, можна сказати, що він навіть так добряче перелякався, тому що невідомо як, зіб'ють, не зіб'ють, куди попаде, це просто. Потім тут імператриця, народження чогось нового в результаті. Карта смерті повторюється. Ну, то я розумію, що дуже перелякався. Але тут карта смерті як переродження і нове життя. І десятка кубків – щастя в співробітництві.